Христос казав, не мир я вам приніс, а меч. І цей меч для того, щоб боронити країну від банди Януковича. Я хочу, щоб ви знали, побратими, що ті народні депутати, які відчувають цю відповідальність за країну разом з вами тут, тут. Разом з вами, і це обов'язок кожного політика сьогодні бути тут, на цій площі. І подивіться. Ми знаємо, що вони стріляють, але я не ховаюсь ні за бронежилетами, ні касками. бо нам немає чого боятися. На нашому боці правда, на нашому боці Господь, вся Україна. Майдане, вся Україна зараз піднялася. Західна Україна, центральна Україна. Процес революції не спинити. Неадекватний Янукович, який втратив відчуття реальності, на руках якого кров десятки убитих людей. Ні про які перемовини, і цим диктатором, із цим убивцею не може бути мови. Перемовини тільки одні. Газкий трибунал, лава підсудних або смерть тирану. Смерть тирану. Смерть тирану. Браття і сестри, Вінстон Черчилль казав, що нам пропонують вибір між ганьбою або війною. Янукович нам запропонував, вийдіть з Майдану і тільки тоді він буде говорити, піти з Майдану це ганьба. Не піти з Майдану, це війна. Так от якщо ми підемо з Майдану, Якщо ми оберемо ганьбу, то в результаті ми матимемо і ганьбу, і війну. І тому нас чекає, і ми зараз у стані війни з владою. Але ми переможемо в цій війні. Но ми з Майдану, з Ганьбою не підемо, так чи ні? Братья і сестри, я вийшов взяв цей мікрофон для того, щоб надихнути вас, щоб показати вам, що я разом з вами, що дороги назад немає, відступу назад немає. Боятися не треба. З Божою поміччю, з коктейлем молотого, з булижником... Мостової хрещатика ми переможемо! Слава героям. Слава Україні!